Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачні печені батати з салатом з тунця. Два великі батати помиємо, розріжемо вздовж та зробимо вилкою дірочки. Батати змастимо олією з усіх сторін та добре посолимо. Печемо на 180 градусів 50 хвилин. Для салату змішаємо 150 г консервованого тунця, половину цибулі, 100 г огірка, додамо сіль та перець за смаком, пів чайної ложки сушеного часнику та 3 столові ложки майонезу. На кінець салат покладемо наверх печених бататів. Вийшло дійсно дуже смачно. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!